Назва стадіону, мені здається, безперечно пов'язана з, з тим, як буде експлуатувати стадіон вже після Євро дві тисячі дванадцять, тобто з експлуатацією стадіону. Мені здається, що ці речі мають бути десь пов'язані, тому що, зокрема, той же ж пан Андрій Садовий давав пару думок, тобто з пропозицій там, від, від певних пивних брендів і, і таке інше. Тобто в будь-якому випадку це все економіка, якщо це, це віддавати в оренду бренд, то відповідно це потрібно рахувати. Зараз, зараз дивіться, зараз в Національній агенції створений підрозділ, який займається питанням експлуатації стадіону з, з, з дві тисячі дванадцятого року, плюс оцей от період, який буде між введенням в експлуатацію стадіон до вже початку ігор. Тому що, ну, погодьтесь, що цей період також є складним з огляду на те, що експлуатація стадіону буде вестись, всі витрати, пов'язані там з підготовкою, будуть вестись, тобто і потрібна певна там концепція на цей період, нехай він буде і недостатньо великим, але е, чіткі правила в нас повинні бути, розуміти, що буде відбуватись на стадіоні і, і все таке решта. Тим більше з огляду на прийняття, на скоріше прийняття е, закону про стюартів, відповідно, мова буде йти ще про те, що частина стюартів, напевно, в, в якомусь обсязі буде ще й в штаті стадіону. Тобто це ще певні там додаткові витрати, відповідно, за рахунок чого Національна агенція буде компенсувати ці витрати, це ще питання, скажімо так, от, певних дискусій. Відповідно, відбулися зустрічі як з футбольним клубом «Карпати», так і з футбольним клуб, клубом «Львів». Ну, наразі пропрацьовується. Я віддаю належне, що це поки одне з слабких місць, але над ним працює. Наразі у Львові також, як і в Києві, стоїть хороша, хороша погода. Тим більше ті технології, які передбачають, які, які задіються генеральним підрядником, мені здається, дадуть можливість унеможливити будь-які впливи погодних умов на будівництво. Передача концесії дороги відстанню всього-навсього вісімдесят чотири кілометри з огляду на те, що подальше далі дорога не є концесійною, відповідно. Тому було, мені здається, було прийнято абсолютно правильне рішення стосовно фінансування за рахунок поки державних коштів, і відповідно цей ділянок, цей ділянок дороги буде виконано. Відповідно, ця от магістраль, можемо говорити там Берлін, навіть Київ, факти, фактично, фактично буде завершено. Знаєте, не, не тільки замки, мова йде про те, що нам якісно потрібно, тобто театр Заньковецький також є в переліку, ви знаєте, і, і фактично е, закладені вже кошти на наступний рік і по театру Заньковецький. Тобто ми говоримо про, про всі значимі е, Пам'ятки міста Львова. Крім того, моїм розпорядженням була почата інвентаризація всіх об'єктів історико-культурної спадщини у Львівській області, тому що є об'єкти, які перебувають або у приватній власності, або в комунальній власності, і, ну, і, на жаль, з огляду навіть на, там, на фотографії, ну, перебувають там, в жахливому стані. Не дивлячись на те, що були заяви, і в нас є попередні і домовленості, і обрахунки, що на наступний рік це сума близько чотирьох мільярдів гривень, або в засобах масової інформації це подавалося як п'ятсот мільйонів доларів, буде передбачено в наступному році. Всі ми повинні бути адекватні того, що наразі за двадцять років Україна втратила досвід побудови великих, великих об'єктів. З цим пов'язані і певні труднощі і складнощі, які були е, присутні на е, побудові цих об'єктів, в даному випадку е, усіх аеровокзалів, мається на увазі і в Києві, і у Львові, там, де вони будувалися, також і стадіонів, зокрема. Тому абсолютно зрозуміло, що певний досвід втрачено, втрачені певні, певні кадри, тому наразі подібні кошти націлюються, що будуть передбачені, але вже будемо визначати перелік об'єктів, як, на які вони будуть витрачені. Достатньо висока питома вага – це будуть дороги, знову ж дороги.